Багато глядачів на Ютубі думають, що основний заробіток авторів — це перегляди, так, та сама монетизація, яку дуже всі чекають, на яку прям ледве не моляться. Але насправді ситуація трошки інша. Зараз я вам покажу свої реальні цифри і розкажу, як власне їх можна покращувати.
І ось на екрані ви бачите монетизацію мого ютуб каналу за останній місяць. Можна взяти, наприклад, за весь час навіть. Як ви бачите, за кілька років він приніс всього тринадцять з хвостиком тисяч гривень. Звісно, це копійки. Я вже неодноразово вам показував, що просто за перегляди дуже мало можна отримати, і основний заробіток, звісно, від додаткових способів.
Є багато різних лайфхаків, що ось можна там поставити іншу країну, чи ще якісь такі налаштування хитрі зробити. Але це не змінить того, з якої країни вас дивляться і скільки ютуб взагалі цих людей оцінює, так? Бо, на жаль, глядачі з України, вони дуже-дуже мало ціняться, тому що просто менша платоспроможність, ніж у європейців, ніж у американців і так далі. Не чекайте на те, що якщо у вас там якісь немільйонні перегляди на ютубі, ви будете хоча б приємні цифри мати з переглядів. Ні. Основне, на чому ви заробляєте на ютубі, це ваші послуги або якісь реклами, якщо у вас вже певна аудиторія зібралася, або якщо ви цих людей запрошуєте в інші площадки, наприклад, телеграм-канал, і там уже продаєте рекламу, або знову ж таки свої послуги. Ще є партнерські програми, купа варіантів, дивіться детальніше ось на кінцевій заставці, як можна заробляти на ютубі. І не чекайте, що просто так ютуб вам платитиме багато за перегляди.